Більше жодних папірців в українській армії. Міністерство оборони запускає нову цифрову систему обліку особового складу «Імпульс». Це єдина база даних, де зібралася вся інформація про особовий склад, призначення, переміщення, бойовий досвід і навіть медичні довідки. Уся інформація в цифровому форматі, а командири бачать актуальну картину по особовому складу в реальному часі. Це прискорює прийняття рішень, адже накази та звіти формуються миттєво. Систему вже тестують у десантно-штурмових військах, а незабаром вона запрацює в сухопутних військах та інших підрозділах. У майбутньому «Імпульс» інтегрують із застосунком «Армія Плюс» та медичною системою. Тим самим обіцяють створити єдиний цифровий простір для керування військом. Тож у найближчі місяці епоха особових справ у картонних теках має відійти у минуле. Командування працюватиме цифровими базами і єдиною системою обліку. У Міністерстві оборони впевнені, сучасна армія цифрова, і Україна робить впевнений крок до прозорого та ефективного управління. А ви згодні з таким твердженням? Напишіть свою думку у коментарях.